Ковач проти України. Європейський суд в пункті 61 свого рішення дійшов висновку, що рішення про скасування результатів голосування на чотирьох виборчих дільницях слід вважати свавільним і непропорційним до будь-якої легітимної мети, на яку посилався уряд. Якраз цей документ є ключовим для з'ясування питання про те, чи буде відповідати прийняте рішення легітимній меті, яка ставиться перед всіма учасниками процесу і має бути реалізована судом.
Згідно з закону України про вибори народних депутатів, Центральна виборча комісія встановлює результати виборів в одномандатних округах протягом 15 днів з дня виборів. Таким чином, на даний момент Лапін Ігор Олександрович ще не є зареєстрованим депутатом Верховної Ради України, а таким чином ця заява не має, на мою думку, жодної юридичної сили, є просто актом політичної волі і не більше.
Позов мотивований тим, що під час голосування було порушено вимоги частини 2 статті, частини 10 статті 2, частини 3 статті 85 Закону України про вибори народних депутатів, у зв'язку з чим видавали усім виборцям, що голосували на даних дільницях, виборчий бюлетень для голосування і у загальнодержавному, і у одномандатному виборчому окрузі, в незалежності від віднесення на підставі відомостей Державного реєстру виборців про їх виборчу адресу до одномандатного виборчого округу номер 22. Таким чином дане порушення суттєво вплинуло на результати голосування, оскільки не мали права голосувати за кандидатів від одномандатного виборчого округу номер 22. Таким чином просять фактично визнати дії неправомірними, визнати голосування недійсним та зобов'язання окружну виборчу комісію не враховувати дані протоколи і бюлетені.
Члени цих дільничних виборчих комісій видавали виборчі бюлетені для голосування у загальнодержавному виборчому окрузі і для голосування у одномандатному виборчому окрузі виборцям, незалежно від їх віднесення на підставі даних Державного реєстру виборців до одномандатного виборчого округу номер 22. Значить, згідно з частиною 10 статті 2 Закону України про вибори народних депутатів України, виборець, який проживає або на день проведення голосування на виборах депутатів, перебуває на території іноземної держави, а також громадянин України, якому тимчасово змінено місце голосування без зміни виборчої адреси на іншу виборчу дільницю поза межами одномандатного округу, до якого такі виборці віднесені на підставі відомостей Державного реєстру виборців про його виборчу адресу, має право голосу на виборах депутатів лише у загальнодержавному виборчому окрузі. Дане порушення суттєво вплинуло на результати голосування, оскільки За кандидатів у депутати від міста Луцька голосували виборці, які не мали на це право. Тобто вони не були знайомі із передвиборними програмами даних кандидатів, можливо, вони не орієнтувалися в ситуації і, можливо, голосували лише так, як Рицко Ігор Йосипович зареєстрований в порядку самовисування, а були кандидати, які зареєстровані від партії, то, можливо, робили виборці цей вибір на підставі того, від якої партії зареєстрований кандидат. Таким чином, результати голосування спотворені, оскільки голосували люди, які не мали на це права.
Такий кандидат оспорює результати голосування на дільниці, якщо він не набирає по округу. В чому логіка? Що нами такими-такими було виявлено порушення закону про вибори народних депутатів. А саме, всупереч вимогам частини 3 статті 80 закону про вибори народних депутатів, де зазначено, що виборців, який, і цитується норми закону, порядку визначеного статтею для голосування тільки у загальнодержавному окрузі, видавали усім виборцям, що голосували на даній дільниці, виборчі бюлетені для голосування. Так хто видавав? А де це зазначено в акті?
Члени дільничної виборчої комісії.
І ще Воробйова Комашка, ну, Анна Ростиславівна. Так само, під копірку. От дивимось на час складання цих актів. 15 година 20 хвилин і 14 година 10 хвилин. І там зазначено, вже в цей час представник, два виборці і довірена особа шановного кандидата, який не набрав відповідної необхідної кількості голосів, вже зазначають, що з їх слів ці порушення вже мали на цю годину суттєве значення для встановлення результатів виборів. Що, були встановлені підсумки голосування? Не були. О 14 годині 10 хвилин ці люди, я хотів би їх побачити в судовому засіданні, роблять висновок, що вже тоді це суттєво вплинуло на встановлення всіх результатів по округу.
Кожного написаний акт про те, що видавалося членами ДВК, значить, усіми членами ДВК, які видавали бюлетні, таке порушення допускалося. Щодо часу складення акту. Офіційний спостерігач, виборець, він може прийти, подивитися загальну кількість виборців, яка була на даній дільниці, яка голосувала. І справа така, що зазвичай до 14 години відбувається найбільш активне голосування, і фактично більша частина виборців вже до 14 години, до 15 вона голосує.
Скільки виборців проголосувало було на виборчій дільниці 07 11 04 станом на 14 годину 10 хвилин?
Ні, ваша честь, мені невідома така інформація.
Невідомо. Чи відомо вам, скільки виборців проголосувало на дільниці 07 10 97 станом на 15 годину 20 хвилин?
Ні, ваша честь, невідома така інформація.
Невідомо.
Щодо актів складених, під час нашого голосування актів складених не було. По-друге, що акти підписані членами дільничої комісії, а не виборцями.
Вас виборці, які надавали вам посвідчення, видане Державним реєстром виборців про тимчасову зміну місця голосування. Чи були такі люди?
Ні.
Таких людей не було взагалі.
Точно?
Дякую.
Згідно списку я видавала два бюлетня.
Два бюлетні видавали усім.
Видавала своїм виборцям,
Усім виборцям, які голосували в дільниці, видавали два бюлетні.
які в мене голосували. Так.
Так само на виборах я видавав по два бюлетеня кожному виборцю згідно з того списку, який в мене вже був сформований на той момент, можливо.
Скажіть, будь ласка, це акт, ви підписували цей акт?
Да, там є підпис мій.
Це ви є головою виборчої дільничної комісії, ви склали акт про те, що про порушення законодавства?
Да. Та підписував, там є підпис мій стоїть.
Ще раз.
Там стоїть мій підпис, так.
То ви виборець? Ви є виборцем на цій дільниці?
Я є виборцем і на цій дільниці.
Голосування відбувалося <clears throat> в онкодиспансері в підвальному приміщенні <clears throat> цього диспансера, і туди теж потрапити ніхто зайвий не міг, крім спостерігачів та членів дільниці і хворих, виборців, які приходили голосувати в супроводі або самі, або в супроводі медсестер теж.
Скажіть, тобто, як я вас правильно зрозумів, доступ стороннім особам, які просто є виборцями звичайними, туди вкрай обмежений, можна сказати, неможливий.
Ні, неможливо,
А чому неможливий?
тому що це дільниця закритого типу,
Чи знайомі ви з якоюсь особою, яка підписала акт щодо порушень на вашій дільниці, яку подав представник позивача?
незнайома, і я її не бачила. А дві особи були членами нашої дільниці. Коли я вчора побачила цей акт, я з ними розмовляла. І вони сказали, що вони не 26-го складали, а 28-го. Кажу, дівчата, 26-го, 18:20 був складений акт. Вони кажуть, ні, ми 28-го складали. Ну, і ще одна така деталь, коли мені одна із них сказала, що саме сороколіта, що бланк був чистий. І їм сказала людина, яка підписувала, що вони таким чином, вони підписуються під тим, що вони є свідком того, що були видані по два бюлетні. Всього-навсього. Що бланк був чистий. І друге, що вони підписали, як їм сказала представник, ця особа, яка вимагала підпису, що вони страхують таким чином свою дільничу комісію.
Вона повідомляла, хто її примушував робити такі дії. Хто її примусив?
Ну, особа, яка там є, оця, що ви називали, Пашинська, так.
Оця Пашинська примусила її підписати 28 числа.
Ну так.
Керуючись статтями 160, 162, 163, 172, 186 Кодексу адміністративного судочинства України, на підставі Закону України про вибори народних депутатів України суд постановив задоволення адміністративного позову відмовити.
Тримай.
Урочистий момент.
А я вже тільки що дізналася, що там ще є справа.
Яка справа у суді Крупинської?
Корупція.
А що вони хочуть?
Ну, нам треба оце рішення їм дати, щоб вони закрили провадження.
Те саме.
Да.
Міськрайонний суд.
Суддя Крупинська.
Крупинська.
То сюди можна пройтися.
А секретар є? А секретаря робочого місця. Ну, я ж немає сьогодні секретаря. Готує справу.
Може, запросіть її, нам треба з'ясувати.
Нам треба, да, бо це.
У суді сьогодні закінчиться строк на прийняття рішення.